Сенсаційна знахідка на Кіровоградщині. Археологи розкопали найдовший паркан у Європі. Йому щонайменше кілька тисяч років. Спорудили частокіл ще в часи трипільської культури. Отже, він стародавніший навіть за великий китайський мур. Одним з перших дивовижу побачили кореспонденти Событий.
6 тисяч років тому замість поля сої тут були будинки, вулички і жили приблизно 10 тисяч людей.
Від села і до лісосмуги це все займало трипільське місто на площі 261 гектар.
Досліджують поселення спільно українські та британські археологи. Про те, що вони на порозі сенсаційних відкриттів, вчені зрозуміли, коли отримали дані геомагнітної розвідки.
Ми звикли говорити про маленькі вулички, але подивіться сюди. Це площа, невелика площа. І ми можемо вичленувати різні шари і сформувати уявлення про людську общину.
З українського боку проект очолює відомий археолог Михайло Відейко. Він наголошує, трипільці не були дикунами. Вони вирощували худобу, займалися хліборобством, виготовляли глиняний посуд.
Що ви можете сказати про людей, які здатні були 6 тисяч років тому збудувати храм, який розміром не поступається найбільшим храмом Месопотамії і Єгипту?
Найбільшим цьогорічним відкриттям науковці вважають огорожу висотою більше 2 метрів. Її визначили за особливостями ґрунту.
Це 4-кілометровий паркан з паль, ну принаймні 5 паль на погонний метр, якщо це були палі 20 сантиметрів в діаметрі, було зрубано 20 тисяч дерев, щоб це спорудити, кам'яними сокирами.
Проіснувало це місто-гігант близько 80 років. Потім, як і усі інші свої поселення, трипільці залишили та підпалили. Та попри знищення вогнем, археологи впевнені, дослідницької роботи тут буде ще на десятки років. З Кіровоградської області Яна Пісарєва, Іван Фоміченко, События, канал «Україна».